Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогоднішнє відео повністю присвячено сережкам. Конкретно ці моделі сережок я вам вже показувала, але я тут вирішила наробити побільше. Я вам вже казала, що готуюсь до ярмарку, і, власне, я думаю, що так, така модель буде популярною, і в мене ще є такі елементи, і, і перлинки, і ось ці швен, швензи. Тому я, власне, вирішила зробити їх іще. Ну і я вам їх просто, щоб нагадати, да, цю модель показую. Але на базі цієї моделі я зробила і ще одну. Ви пам'ятаєте, хто давно дивиться мої відео, що я ось таких заготовок купляла в чотирьох кольорах. Білий, бежевий, ось такий ось, що це за колір? Ну, ось такий колір, так як ніби рожевий трошки, але не рожевий, темно-рожевий. І ще в мене були чорні, але не було в мене такого кольору підвісних елементів, перлин. Але в мене з'явились перлинки Shell, і дивіться, яка модель в мене вийшла. Подивіться, які гарні вийшли сережки. Мені здається, ця модель вийшла навіть краще, ніж ось ця. І вони на ву-, на вушку так гарно виглядають, ну просто ідеально. Ось ця перлина співпадає з ось цією. Ну просто ідеально. На мою думку, просто ідеально. Я сподіваюся, що я влаштую примірочку і десь вставлю вам фотографії. І ви теж подивитесь, як гарно вони сидять на вушку. Мені ось ця модель прям дуже сподобалась. Я, напевно, з чорних іще таких зроблю. Ось. Це що стосується цієї моделі. Далі теж модель, яка користується попитом. І ось такі сережечки. У мене їх було дві пари. Одна, одна була точно така сама, як ось ця пара, з такою самою швензою гачком, а інша була з іншою швензою, але теж такі самі підвісні елементи. Вони їх розібрали. І я, і в мене залишалася ще ось така одна пара цих підвісних пелюстків, пелюсток, і я вирішила, ну, чого ж видумувати щось іще, коли людям подобається. Ну, от буде ще одна, ще одні ось такі сережки. От. І м, подібні, подібні елементи, але в іншому кольорі, та й трошки, в принципі, інші, щось воно тут у мене заплуталось. Ось. Ось такі. Теж я їх робила в різних варіантах і думала, і думаю, що ось, ось такими швензами зроблю такі сережечки. Думаю, вони теж Думаю, їх теж заберуть. Сподіваюсь на це дуже сильно. От. Це з тих моделей, які вам вже відомі, так? Які, ну так, які ви вже бачили більш-менш. Наступні моделі більш такі е, вечірні, знаєте, для тих, хто вже чекає на Новий рік, <laughs> дуже підійдуть. Так, беру їх поближче. Е, ось такі підвісні елементи, я вам показувала їх в розпаковці. Ось такі от чудові. І я їх підвісила на різні, на різні замочки. Просто на однотонний золотий, ви знаєте, було негарно. Я підбирала, підбирала і ну, дуже багато золота. Треба було чимось його розбавити. От, або, або білими цими камінцями, так, циркончиками, або там в інших ви побачите з іншого кольору. Тут у мене фіолетові, блакитні. І зразу воно якось цікавіше виглядає. І вони такі струяться, дуже, дуже красиві. Це вже таке свято-свято. Привіт, Новий рік. Але яскраві. Хто любить бути яскравою на святі, ось це ідеальні просто сережки для цього. Так, ось такі самі, але з фіолетовими швензами, гачками. Ось, бачите? А який тут ще був момент з цими сережками? А, в цих елементах ось тут була ще одна... Ну, тобто петля розташовувалась ось так, і вона була нероз'ємна. Тобто, ну, не можна було її якось приєднати, навпаки, ось так знаходилась. Не можна було її приєднати просто до ось цього кільця, тому що виходило негарно. І мені довелося її відкріпити, від'єднати. Тут, якщо придивитись, це можна зробити. Вони тут позаду закріплені, ну, ось такими лапками. Сподіваюся, що вам видно. І ось ці, ось ці лапки мені треба було відігнути, щоб від'єднати той елемент і на середину причепити ось цей гачок. Ось так, бачите? Тут одного елемента з кріпленням не вистачає. Це я, в принципі, скрізь так зробила. І блакитні. Тобто, коли з'являється додатковий колір в цьому золоті, зразу по-іншому виглядає, виглядають ці сережечки. Це блакитний особливо мені так подобається, він такий яскравий, такий сяючий. І залишилися в мене ще останні моделі, ну, на базі однієї моделі, тільки з різними гачками. Розкішні, просто розкішні китиці. Подивіться, як вони виглядають.
Я коли отримала ці китиці, я побачила, які вони здоровенні, і я, чесно кажучи, розгубилася і подумала, що, напевно, в сережках використовувати їх не буду. А просто буду на прикрасу, на центральний елемент, підвісочку якусь робити, китицю. Але я все ж таки ризикнула, думаю, зроблю одні, примірюю на себе, от, тому що коли здається це одне, от так думаєш собі, а коли одягаєш на себе, вже зовсім по-іншому сприймається. Думаю, ну одягну і подивлюсь. І ви знаєте, ну так шикарно виглядають. Так, вони великі, вони прямо до пле-, до плеча з вуха достають. А особливо, якщо підібрати волосся, щоб просто був, на вушках було видно ці сережки, щоб вони не плутались з волоссям, а окремим таким яскравим елементом. Ну, дуже красиво, дуже. Так що, отака модель у мене. Теж дуже довго підбирала сюди всякі різні швензи, тому що, щоб по кольору золота підходило і за настроєм. Бо тут воно таке, бачите, трошки як пом'яте, і немає цього якогось такого лоску, блиску на цих елементах. А на сережках, як правило, є. Тому треба було якось тут завуалювати <laughs> цей блиск кристаликами, наприклад. Так, тут я взяла ось такі швензи, листочки. Вони більш блискучі виходять, ніж ось ці елементи, звичайно, але все одно на вух, на, на вушку вони дуже гарно виглядають. Прекрасно виглядають. Отакі. Це в чорному кольорі. Їх було в мене дві пари. І в сірому кольорі. Сірий такий теж благородний колір. Теж дуже гарно виглядає. Цей більш контрастний варіант, а цей такий більш спокійний, але все одно не менш ефектний. І тут я підібрала такі швензи, щоб були теж таким, як, ну, ніби тисненням. Мені здається, вони сюди пасують. Так, ось такі. І тут вже звичайні класичні. Ось такі. Вони, звичайно, більше блищать, ніж ось ці елементи, але з того, що в мене було, найбільш відповідали цій прикрасі ось ці. Вони більш нейтральні і не беруть на себе більше уваги, тому що і так вся китиця досить помітна. Ну, якось так. Отакі от в мене сьогодні сережки для вас. Пишіть, як вам. Я сподіваюся, що на ярмарку все це буде користуватися попитом. Дуже на це сподіваюся. Я вам потім розкажу, коли він пройде, як це все було. <laughs> От. А поки що дякую вам за увагу. Так, побільше понакладаю, щоб вам було теж видно цю, цю красу.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, бувайте!